Things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.
Сейчас будем заходить на самолет. Куда мы летим? На остров Крит. Мы прямо как в книжке. Милечка с Лиамом читали книжку перед вылетом, перед выездом. Как ребеночек садится на самолет, чекинит багаж и идет по трапу в самолет, пристегивается. Да, Лиам? Сейчас будем пристегиваться.
Да, я уже пристегнулась, смотри.
Меня тянет посмотреть на что-то красивое в нашем хотеле, в который мы только что приехали. Боже, тут насправді так гарно. Кріт. Острів Кріт. Боже мій, яка краса. Oh my God. Які ж ми щасливі.
Ага. Почекай. Дар'я.
Цікаво, де саме буде наш номер.
Ой, там.
Це номери з приватними басейнами, але я ніколи не розуміла, на що потрібні приватні басейни, коли їх і так 19 штук. Тапочки в комнате есть, это уже хорошо. А в остальном комната намного меньше, чем в Arum Barut Collection, что у нас было в Турции. Это я так подмечаю разницу в сервисе между Турцией и Грецией. Вот, например, уже сразу же нет москитных сеток на окнах. Это неприятно. И вид, конечно, у нас, хотя и такая комната с двойной спальней, с двумя спальнями, вид не на центральный бассейн, как в Турции бы дали при такой стоимости, а на какой-то задний сад. Сама комната, да, вся такая современная. И комната Эмилии, допустим, в турецком отеле была бы отдельной спальней с дверью. А здесь это просто как проходное место между нашей спальней и выходом. Но две кроватки. В Арум Барут у нас была одна детская кроватка на детскую комнату. Я извиняюсь, что я то по-русски, то по-українськи. Я вибачаюсь одразу перед тими, хто Шаную мою українську. У мене, до речі, українська футболочка від українського бренду UA Animals. UA Animals. Але мені то зручніше російською, то українською, навіть російською, на жаль, зручніше. І Емілічка нічого не чує. Тому що в мене все одно діти російськомовні. Так вийшло, так сталося, це окрема тема. Кеннет розмовляє, знає добре російську. І у нас вже російська – це друга мова, не основна. І вона вже дуже важка. Щоб додавати ще третю, це взагалі нереально в нашій ситуації. Так от, ванна кімната, хоча вона сама по собі гарна, до речі, тут повсюди плитка. В Арумбарут у нас просто повсюди, що у нас там було? Здається, паркет і килими. Отам більш таке було відчуття дому. Нібито ми додому приїхали, чи в гості. А щоб to not exaggerate with the food, щоб не перебільшити з їжею, нам одразу поставили ваги. <laughs> Так. Лампочки такі цікаві. Ой, це ніби така вм'ятина в стіні. Чикс. Тумбочки. Тут, до речі, всі-всі-всі меблі будь-де, де б вони були, ну я вже так помітила, із масивного дерева. Масивний оук, дуб. І на терасах, і в ресторанах, і на ресепшені, і смітники всі в одному стилі такого жовтенького дубового дерева. Ну, це приємно. Так, Лямчик, тут телефон. А, Емілька, красотка, ти вдягла той гарний костюмчик нарешті. Ми так довго чекали, щоб Емілічка його могла вдягти, бо так довго в Бельгії було холодно, незрівнянно просто. Зазвичай літа досить жаркі, а тут вже півроку така холоднеча. <laughs> Це найщасливіша людина, от той, хто вміє бути щасливим. Не те, що мама приходить і починає все критикувати і шукати недоліки. Звідки це в мене?
Лев ест мороженое.
Да. Эмилечка очень добрая сестричка, что дает ему.
Lang leve de buurlanders!
Щовечора відбувається кіндер-диско, і Емілька вже в найперший вечір туди побігла відриватися. Вона обожнює танці. Емілічка, ти наша гарнюня танцівниця, ти справжній талантик.
І взагалі у нас склалася така певна рутина, чим ми займаємося щодня, зранку до вечора. І може комусь це здатися скучно 2 тижні проводити в такому форматі all-inclusive, коли ти особливо нікуди не їздиш, ні на які поїздки, а всього лише знаходишся на цьому домені.
Я так люблю остров Крит.
О, моя лапонька.
Але нам з дітками це найкраще, що можна було вигадати. Навпаки, для нас якось приємніше, коли все повторюється, для дітей все зрозуміло, рутина щодня, і у нас залишається більше сил насолоджуватись і повністю розслаблятись у нашій відпустці.
Йдемо на сніданок. Going for breakfast.
Спочатку ми всі з задоволенням топаємо на сніданок.
Thomas the
Вранці вже плюс 30, але ми скучили за такою спекою. На Криті це, здається, навіть не найжарчіший кінець червня.
Я обожаю омлеты. И возможность того, что кто-то для меня их готовит по утрам и с грибочками, уже делает меня счастливой.
Ми прогулюємось домейном і йдемо ще одну каву пити до сусіднього бару, тому що, звичайно, ресторану, сповненого страв і напоїв, нам було мало.
That's for Papa.
Is dat voor papa?
Yeah.
Dank jullie wel, dat is lief van jou.
І по дорозі фоткаємось і любуємось собою з Емілічкою. Потім або залишали Емілічку погратися в Kids Club, вони там займаються всілякими майстер-класами. Можна було і Ліамчику там, звісно, погратися, але не залишати, він ще замаленький для цього був, десь рочків з 4 можна.
Так нравится
Kids Club такой попроще выглядит, чем у нас в Турции также. Хотя аниматоры хорошие, но он Kids Club вообще от соседнего отеля, который более старенький, не такой обновленный, как наш. Хотя он стеночкой прямо к нашему. Вот там где-то наши окна, наша терраса.
Або йшли гуляти на пляж, якщо не дуже штормило море, бо я так зрозуміла, що все ж таки для Кріту цей період досить штормливий такий, високі хвилі, не прям такий kids-friendly beach, але нам нормально, ми все одно більше на басейнах полюбляємо кваситись. Інколи я хотіла залишитись наодинці і або позайматися йогою. У нас на домені це пропонували серед пальм, перед морем, на травичці. Це було просто чудово, я досі розповідаю і відчуваю на собі цей бриз. Або прогулювалась набережною.
Эта вкусняшка с детства всегда любила халву.
Зайти в якийсь магазинчик, докупити чогось, що вічно забуваєш, або sunscreen, крем для сонця, який закінчувався просто як вода, тому що сонце палило і ми мазюкались як божевільні.
Як бачите, графік настільки зайнятий, що вже й час обідати і нікуди дітися. Там було запропоновано декілька ресторанів, один з них ось такий грецький, з гарним видом і грецькою кухнею. Був ще смачний азіатський ресторан. Після обіду Лямчика ми залишали відпочити в кімнаті і самі теж відпочивали від таких складних занять першу половину. І чекати залишались на вечерю <laughs> біля басейну, поки Емілічка там порсалась, як русаленька.
У меня мороженое. Я пока что буду, когда я буду в бассейне, и когда будет пауза, когда мне пока что из бассейна надо.
В цей вечір був футбольний чемпіонат, на якому грала Україна проти Бельгії, тому ми прийшли подивитися. З таким видом я, в принципі, готова дивитися усе. Телевізор буквально висів над морем. І ми зустріли на цьому матчі в барі українську пару, з якою подружилися. Привіт вам, якщо ви раптом дивитесь на нас, Антон і Віка. І тут моя камера зберігла епічний момент падіння склянки. <laughs> Раптом вона впала, Кена думав, невже це від вітру? А у мене був доказ на відео, що це сталося за допомогою листочку. Ось такий був сильний листочок, який зміг знести повну склянку зі столу.
Мы сегодня в а-ля карт ресторане, который по особой резервации, и можно только один раз за неделю его использовать, если ты живешь в этом отеле. Ну, один раз за неделю, да.
Один раз за неделю.
Но зато тут очень красивый вид. Это мы на самом верхнем этаже, и мы видим весь отель сверху и прекрасное море. И у нас тут более особенное блюдо, чем в общем ресторане. Но, честно говоря, мне и в общем ресторане было всегда вкусно. А особенно нам удобно с детками внизу, потому что не нужно ждать. А-ля карт это как бы выбираешь из меню и тебе приносят, как в обычном ресторане. Боже, тут ввечері так гарно, що я не втомлююся це знімати. Щовечора знімаю, думаю, ой, зараз ще гарніше, ніж вчора.
We are so happy here.
Ввечері уся ця ілюмінація, ліхтарики роблять з готелю просто лялечку, неможливо відвести подих. Напевно, що цей готель така інстаграм-зірка для блогерів, що можна ліпити контент з тижнями, тому що настільки гарно і незабутнє. Я б точно хотіла ще повернутися. Звичайно, я там набагато чого жалілася, скаржилася, а чисто тому, що я порівнювала. Порівнювання – це взагалі зло, а порівнювала я з нашим улюбленим готелем в Туреччині, так що тут, в принципі, навіть про готелі, а не про країни, можливо. У турків більше уваги деталькам, дрібничкам. Вони і горщик дають там для бейбіків, і бейбіфон, радіоняню, і візочок, якщо треба, і елементарні якісь серветки. Навіть у нас чомусь в цьому готелі їх не було, пачки серветок в кімнаті. І вони відмовились мені її дати на ресепшені, мені довелось просто піти купити її самій в магазині. Ще мене здивувало, що деякі напої, коктейлі на барі були платними, хоча це ультра all inclusive, в районі 8 євро коштував напій. А шоу дуже сподобалось.
Папа король! Папа победил! Папа победил! Papa is the king of Lyttos Mare!
І анімація для дітей дуже класна щодня, і шоу для дорослих через день. Наш папа виграв конкурс «Король lyttos mare», і він носив корону <laughs> весь наш час перебуття. Емілька так зраділа за нього, і майже як тато став королем взагалі всього світу.
Мы были на этой площадке днем, тут вообще почти никого кроме нас не было. Может, еще два ребеночка еле-еле в жару выживали под солнцем. Тут странно, отличная площадка, ни одного дерева, очень солнечно, очень жарко. А сейчас вечером после 9 такой аншлаг. Ну, классная она, конечно, много аттракционов и мое любимое мягкое покрытие. Я бы хотела, чтобы в Бельгии так побольше было, но очень мало такого делают. Наверное, оно дороже стоит, чем песочек. Yeah, used to be a time that we played mini golf with Kenneth together in Turkey in our first visit to Arumbarut. And Emilichka was our only child and she was already sleeping. And now we wait until both our children have done but with a mini golf. And cannot play ourselves because there are not enough of clubs and balls.
Так нравится на горках.